Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Добрий всім день. Я Абдулов Шегі, це програма «Мандруємо Україною», четвертий випуск нашого другого сезону. І я приїхав до Івано-Франковська. Сьогодні саме про це місто буде йти мова. Зараз я вас запрошую до музею мистецтв. Ходімо. Який красивий вид.
Тепер про саме наше місто. Тут Потоцькі, магнати, шляхтичі. Потоцьких знали і в Києві, знаєте, там є парк зроблений там поруч. Ось, де їх тільки не було. І тут Андрій Потоцький заснував місто Станиславів. Ось, основна версія — це на честь свого сина, бо у Андрія Потоцького був син старший Станіслав, молодший Йосип. Я частина, і в тому числі я, притримуюся тієї версії, що це все-таки на честь святого Станіслава. Тому що коли, якщо вірити цій версії, що на честь свого сина, то місто мало бути без назви фактично десь 30 років.
Станіслав. Перша назва Івано-Франковська.
Я сказав, було два сина: старший Станіслав, молодший Йосип. Про сам цей храм. Зводився він за проектом французького архітектора Франсуа Корасіні.
Так, це храм. А зараз тут виставка.
Ось, трошечки він почали зводити десь в 1660-х роках.
Так, насправді це храм, але тут виставка зараз йде.
Там такий був австрійський чи який там подорожуючий фон Вердум, який описував, що вже почали зводити, бо тут був дерев'яний костюм, а вони вирішили зробити такий кам'яний, в якому ми зараз...
Наразі тут виставковий музей. Був тут храм колись, але зараз тут музей.
Що кажете?
Як храм називається?
Цей храм був освячений на честь Діви Марії. Він називався костел Діви Марії Непорочного Зачаття святих Андрія та Станіслава. Ось. Так що, бачите, навіть в назві цього костелу є Андрій і Станіслав. Ось. І цей костел, от про цього Корасіні хочу сказати, що він трішечки не розрахував, помилився в матеріалі, скажімо так. Був фундамент, він дав, так як скрізь тут багато вапняку, ці камінь вапняк. А він є дуже натягує вологу. А місто Станіславів будувалось на території трьох сіл. Там Княгинин, але основне село це було Заболоття. Ну, від назви ви розумієте, болото тут і по сьогоднішній день.
Я вам зараз покажу, бачите, тут брама така, от металева, на ній хрест восьмираменний, хоч мав би бути дев'ятираменний, який носить назву Пилява. Це їхнє родове, ну, герб Пилява. І ця церква була задумана не тільки як церква, як храм, а як і фортифікаційна споруда. Ось тут стіни з цього боку, з боку Галича, досягають більше 2 метрів. Тут як нам сверлили, то хлопці за голову лапалися, каже: Боже, що у вас за стіни? І тут була Галицька брама. Ось, це якраз напрямок до Львова. Галич, Львів. Значить, і третя вже функція – це родове поховання Потоцьких. Значить, коли Потоцькі помирали, тут їх от в цій крипті, це сюди йшли сходи, і цієї частини, яка називається пресбітерій. І сьогодні є таке невелике склепінчате приміщення, підземелля, можна сказати, так. На даний момент там є чорно-біле фото, от коли я вам скажу, встаньте, будь ласка, от я вам ще так буквально 3 хвилини по фотографіях поведу, щоб ви хоч якесь уявлення мали.
Ви розповідайте, ми тільки 5 хвилин вас слухаємо.
Ні-ні, ну я просто з тим, що я ще буду балакати і балакати, розумієте, в мене екскурсія, як правило, 1,5 години, я просто не знаю, як я, ну, таке, потиснемося.
Ми може півгодини вас слухати, але
На даний момент там є саркофаг Вікторії Ліщинської, це дружина Йосипа Потоцького, молодшого сина. Ось, і, до речі, на її кошти, ну ви ще, певне, не заходили в греко-католицьку катедру. Це був єзуїтський костюл, ось також польський, потім його передали греко-католикам з 1800 якихось там 50-х роках. І цей гріб, от відразу скажу, що я так трішечки скачу, щоб вам так не вести таку екскурсію, щоб ви тут годину не сиділи. В 1962 році місто Станиславів, ну це була така політика тогочасних партійних босів, було вирішено перейменувати місто на Івано-Франківськ. Хоча ну, ми мали би дуже тішитися, я тішуся, тому що було, по-моєму, 5 варіантів назв, ну, одне з яких ви можете собі уявити, там, Сталіна Карпатськ, ну і в такому дусі, розумієте, от мали би ми зараз тут перейменування, як то кажуть. І Франко заслуговує якраз на те, щоб його ім'я увічнити, якраз добре, що так сталося.
Так.
І в 62-му році костел був зачинений, і величезна кількість скульптури, тут він же ж був 100 років парафіальним, ось, колегіатою. А колегіата – це так якби головний храм краю.
Ось. І тут все було в скульптурі, в позолоті, неймовірна кількість скульптури, якихось свічників і так далі. Все це було фактично відсотків на 70, ну, майже поруйновано, скажімо так. Це все було скинуто і звезено в так звані склади культового майна.
Угу.
Це обиралося в кожному районі найбільша церква, і туди з усіх усюд звозили. Це ще добре, що так, що не спалили все дощем. Ось. І в цьому 62-му році залізли в крипту, потрощили всі гроби з рештками Потоцьких, і оті останки були викинуті на вулицю. Ну, по свідченням наших старожилів приходили тут такі старші люди і казали, що на власний страх і ризик серед ночі, хто тут був, ходив сюди в костел молитися, то декілька людей зібрали ці останки і десь вони їх перепоховали. Чи вони десь тут їх зарили поруч з костелом, чи вони десь ще десь їх перепоховали, невідомо. На даний момент там є знимка, є оцей, чому я за Вікторію Ліщинську згадав, зберігся мармуровий саркофаг, тесаний цієї Ліщинської. Чому він зберігся? Ну, тому що він не кам'яний був, його було важче, видно було, що вони його хотіли роздовбати, роздовбали тільки шматок вічка оцього, ну, накривачки. Ось, і вирішили, був він дуже важкий, і вирішили, певно, так, ай, хай буде. І залишили. І два невеликих кам'яних гробика онуків Потоцьких. Ну, просто собі отакі два. Ну, діти вмирали від, ви розумієте, що і зараз діти вмирають, там то від кору, то від, знов кажуть, що знов має бути якісь там, треба щепитися. Ой, що тільки не треба. І от цих два кам'яних гробика і оцей саркофаг на даний момент є. Ну, в саркофазі, до речі, там є, ми поклали там рештки, у нас були дослідження, це перепоховали, знаєте, все у нас, а то треба закрити, це все цінність, як справи, так що це.
А ось фото з архіву, що свідчить про те, що тут колись був дійсно костел. Ось.
Йдемо далі. Що таке найцікавіше? Оскільки це була фортифікаційна споруда, тут воно не зробили, наше містечко воно не взагалі
Ось такі гарні скульптури тут є. Просто не дуже хочеться заважати екскурсоводові, але я маю вам щось показати.
воно було досить невелике. Можна було фактично від одного кінця в інший пробігтися, розумієте, і оббігти містечко.
Ось.
Потім воно вже розрослося за межами муру. І храм входив в межу, як я казав, що тут було Галицьке право. Ось.
Також тут є картини,
І все місто було зрите підземними ходами. От. По сьогоднішній день я не можу зрозуміти, чому
що доказує, що зараз тут виставка є. Ось тут є виставковий зал робіт талановитих українців. Дуже такі цікаві роботи. Він не дуже великий, той зал, але дуже красивий. Тут дуже такі цікаві специфічні роботи є. Дуже цікаво.
вапном. Ось. Забілили їх. Ось. Вони і так були не в дуже доброму стані, тому що наше місто переживало там від якогось часу, скажімо, з 1700 року було близько 5-6 пожеж. Найбільша, найзнаменитіша у нас тут, її називали мармеладова пожежа.
Стеля, про яку зараз розповідають.
Варили мармелад ось, в казанах, недалеко, десь, може, звідси метрів 700, так. Ну і подув вітер, оскільки будівлі були дерев'яні, відповідно, третина міста, навіть більше, вигоріло. Храми оці, у нас є вірменка, це католик, я прямо їх католиками не назвеш, хоча теж католікос, вірмени.
Угу.
Вірменський костьол, єзуїтський, і оце був третій. Фактично три костьоли, і у них всіх погоріли дахи. Ну і ви розумієте, коли горить дах, що всередині робиться. Так, це все чорне, кіптява, перепади температур. І от, до речі, цей купол, який ми бачимо, бачите, ці чотири овальних вікна, їх продовбали, от, власне, після тієї пожежі в 1770-х роках.
Дуже гарно.
До того часу цих овальних вікон не було.
Коротше, дуже давно.
Був тільки отой барабан з голубом. І встановили, бо купол почав давати тріщини. Ці тріщини, до речі, і зараз видно. В кого добрий зір може побачити.
Угу. Так, видно.
А найбільші тріщини ми їх ліквідували такими, я не знаю, я не технолог, але тяги колони. Ось. Бачите, охристого кольору. Їх прямо по розпису встановили і вже не поновлювали. Ось таким чином. Ну і по сьогоднішній день купол стоїть, слава Богу, не паде.
Ще трішечки площі для вас, шановні друзі. Дуже гарно. Дуже гарно.
Ну, пропоную на цьому завершувати наш екскурс. Що, шановні друзі, основну інформацію про костел, в якому зараз є музей, ми з вами почули. Трішечки прогулялися площею. Це все, що у мене було для вас заплановано на цей випуск. Це вже був у нас з вами четвертий випуск до фіналу нашого другого і останнього сезону. Залишається два випуски. З вами був Абдулов Шегі та другий сезон програми «Мандруємо Україною». Побачимось дуже скоро.